Град розміром із волоський горіх випав на Городоччині. До Дня Європи відбувся велозабіг. Національна команда з волейболу вже розпочала підготовку до нового міжнародного сезону у Городку, а юні авіатори Городоччини готуються підкорити обласний чемпіонат. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. 6 травня городочани згадували свого захисника Олександра Пелішенка. Відеоспомин транслювали в центрі міста на великому екрані, а кожен, хто прийшов, мав змогу вшанувати пам'ять героя. Згадуючи Олександра, городочани наголошували, що пам'ять про кожного захисника – це не просто слова, це обов'язок громади. Адже завдяки таким людям ми сьогодні можемо жити, працювати, виховувати дітей та будувати майбутнє нашої країни.
6 травня минув рік від дня загибелі відомого українського спортсмена Олександра Пєлєшенка. Його життя обірвалося на 30-му році у місті Дніпро. З того часу ні на мить не заспокоювалося серце його рідних.
Ми втрачаємо кращих, дійсно краще з кращих. Він міг бути великим спортсменом, він міг прославити Україну по всьому світу. І ця війна його забрала від нас. Він назавжди залишиться 30-річним спортсменом, який міг багато зробити для України.
Олександр Пєлєшенко неодноразово виступав на міжнародній арені. Важкоатлет змагався на чемпіонаті світу, двічі ставав чемпіоном Європи, виборов четверте місце на Олімпійських іграх у 2016-му. Коли ж розпочалась повномасштабна війна, він став до лав Збройних сил України. І 6 травня минулого року його серце перестало битися.
Він дійсно був кращим, він був кращим в спорті, він був кращим другом, він був кращою людиною, яку втратила Україна. І це непоправима втрата, тому що це таких людей дійсно одиниці. Він розвивав себе, розвивав нашу державу, проводив семінари, проводив змагання, піклувався за здоров'я нації в цілому. І найскладніші моменти історії нашої держави він став на оборону нашої країни, не жаліючи себе.
В останню путь відомого важкоатлета городочани провели 11 травня. Похоронили Олександра Пєлєшенка на Алеї Слави під звук військового салюту у рідному місті його дружини Діани.
Не менш важливим є вшанування тих, хто досі не повернувся додому. Щосуботи наша громада збирається, аби згадати городочан-захисників, доля яких залишається невідомою. 3 травня у центрі міста відбулася вже третя акція родин зниклих безвісти військових. Рідні закликають усіх небайдужих підтримати ініціативу. Долучитися до акції «Зниклі безвісти не значить забуті» можна щосуботи о 9 годині.
Родинам, так само як і військовослужбовцям, їх піклуйтесь про себе в цей час.
Важливо нагадувати про наших зниклих, про наших дітей, які хочемо, щоб повернулися додому. В суботу в 9 годин ранку всіх запрошую на акцію, яку треба підтримати наших рідних, які пропали безвісті. І просимо всіх вас, присоединяйтеся, пожалуйста.
Цього року минає 80 років від дня перемоги над нацизмом у Європі. Відтак, 8 травня у Городку пройшли заходи з нагоди Дня пам'яті та перемоги. Гасло цього дня «Пам'ятаємо, перемагаємо». Зібравшись разом, городочани вкотре засвідчили: ми пам'ятаємо уроки минулого і боремося за своє майбутнє.
Зранку 8 травня городочани зібралися у центрі міста із символічними червоними маками на грудях, знаком пам'яті, який з 2014 року є офіційним символом цього дня, жителі громади хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх українських захисників, як часів Другої світової війни, так і сьогодення.
Хочу сказати, що зараз ще жорсткіша війна проходить. Москалі, московити, рашисти напали на нашу Україну і, напевно, не скоро вона ще закінчиться. І ми будемо боротися за нашу незалежність, за наш рідний край. І завжди будемо також згадувати тих людей, які загинули за нашу свободу, за нашу територіальну цілісність.
Як також наголосили городочани, цього дня важливо пам'ятати, Друга світова війна стала наслідком змови нацистської Німеччини та комуністичної Росії, а також бездіяльності світових держав.
Але правда в тому, що українців багато загинуло на цій війні, і всі тяжесті цієї війни були і на українських плечах, і на українських людях.
Про справжню ціну тієї війни та про пропагандистську складову 9 травня городочани побачили ще й у відео Українського інституту національної пам'яті, а ще вкотре почули страшні цифри втрат. Лише Городоччина у ті роки втратила близько 3000 людей.
Дід загинув, визволяючи Україну, потім Польщу, потім Угорщину і під Будапештом загинув.
Відтак 8 травня городочани згадали всіх загиблих воїнів, а також поклали квіти до обеліска слави та стели «Це моє небо, це моя земля».
Втім, цей тиждень запам'ятався і несподіваними випробуваннями. У неділю 4 травня Городоччину накрила негода. Близько 17-ї години небо затягнули густі чорні хмари, а поривчастий вітер приніс у громаду грозу з градом. Про силу негоди та її вплив на життя громади у репортажі Віри Лапи та Елі Станиці.
Град, шквальний вітер і підтоплені городи. Такою видалася неділя для жителів Городоччини. Після спекотного дня близько п'ятої вечора місто буквально за лічені хвилини накрила злива з градом.
Туди, де ліс, там все було сіро. І буквально за хвилину воно підійшло сюди. Спочатку думали, що це просто дощ. Воно як почало бити, такий град почався, ну, було страшно.
Сиділи на кухні, чуємо гул, що таке, йде чорна хмара. Ну, а потім повертаємося, почало по вікнах товче. Виходимо на поріг під накриття, а там такий град валить, що це капець. По шиферу кругом.
Негода тривала близько півгодини. За цей час великі градини, подекуди розміром із волоський горіх, устелили землю та пошкодили рослини. Автомобілісти намагалися врятувати свої машини, ховаючи їх у гаражах.
Дороги майже не було видно, град, дощ, і машину дуже заносило. І всі тікали, щоб сховатися десь під якусь стріху.
Непогода застала у дворі. Я гнав машину, щоб град не побив. Я знав, що, ну, по інтернету, щоб передавали, що синоптики, що буде град. То град мене, я якраз успів супер загнати машину. Ну, це було щось страшне. Дворники не співали метелять, то біди ця непогода наробила сильно багато. Уже знайомих питав, що картопля на подвір'ї валяється. Вчора досадили картоплю, ну, хто живе на пагорбах, змило.
На щастя, стихія не завдала серйозної шкоди. За інформацією рятувальників, енергетиків, комунальників та Городоцької міської ради, значних пошкоджень не зафіксовано. Звернень про допомогу від жителів не надходило.
На тлі цих подій у громаді триває робота над відновленням. Так, 6 травня виконком міськради ухвалив рішення про створення комісії з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Загалом того дня було розглянуто 10 питань. Подробиці у наступному сюжеті.
Одним із основних питань це було про створення комісії з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації, тому що за період воєнного стану на території нашої громади все-таки були пошкодження житлових об'єктів і були звернення людей, тому по законодавству комісійно ми проводимо обстеження таких об'єктів, визначаємо ступінь пошкодженості і, відповідно, люди мають право на відшкодування певних збитків.
Сьогодні також ми затвердили перелік додаткових критеріїв при визначенні пріоритетності надання житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам, оскільки в нас завершується реконструкція колишнього дитячого садочка «Ялинка» для тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб, тому вирішили затвердити додаткові критерії, які нададуть пріоритети тим чи іншим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Ну, можу проінформувати, що на сьогоднішній день у нас на обліку перебуває, на квартирному обліку перебуває 48 внутрішньо переміщених осіб, які проживають або зареєстровані на території Городоцької міської територіальної громади. Сьогодні прийняли ми рішення про запровадження на території Городоцької міської територіальної громади послуги раннього втручання. Це також нова соціальна послуга, яка буде надаватись на базі нашої комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. І за наданням такої послуги зможуть звертатися батьки, які виховують дітей від народження до 4 років, які мають певні вади здоров'я, певні відхилення, і за направленням закладів охорони здоров'я в комунальній установі будуть мати змогу отримати таку послугу. Надали ми також дозвіл на складування будівельних матеріалів окремим громадянам. Це кожного засідання ми розглядаємо такі питання. І прийняли рішення про видачу довідок фізичним особам. Це також з метою задоволення потреб наших жителів, де є випадки, коли люди зареєстровані, але не проживають за даним місцем, або навпаки проживають без реєстрації, і ми після комісійного обстеження питання виносимо на розгляд виконавчого комітету.
А тим часом спортивне життя у Городку набирає обертів. Збірна України з волейболу розпочала в місцевому спорткомплексі підготовку до важливого сезону. Уже зараз чоловіча збірна під керівництвом Рауля Лосано тренується у Городку. Більше про перемоги та амбіції нашої збірної у наступному сюжеті.
18 гравців, серед яких зірки українського волейболу та перспективна молодь під керівництвом італійського наставника розпочали підготовку в спорткомплексі «Епіцентр». Перший тиждень збору – це основа командної роботи перед напруженим міжнародним сезоном.
Dobbiamo fare, questo stanno lavorando bene, questi 3 giorni di allenamento,
Дуже задоволений він гравцями за цих 3 дня тренування.
allenamento duro, lungo, oggi sono stati 4 ore lavorando
Дуже тяжкі тренування. Сьогодні 4 години працювали.
e non abbiamo infortuni, quindi questo è molto importante.
І, слава Богу, ніяких травм не мали.
E dopo ci saranno altri 12 o 14 giocatori che vedremo in Polonia
І потім ми маємо ще 12-14 гравців, які чекають нас в Польщі.
e lì si farà il gruppo La squadra.
І там вже будемо робити вже основну групу нашої команди.
Збір у Городку триватиме тиждень. У червні ж команда вирушить у міжнародне турне. 11 червня матчем проти США українці дебютують у Лізі націй. Далі матч у Бразилії, Болгарії та Словенії. Для виходу у фінал потрібно увійти до топ-8.
Наша ціль – це Олімпіада. Тобто головний спонсор хоче бути на Олімпіаді, тренер хоче, гравці дуже хочуть. Ну а я як президент, то мені нема чого тут робити, якщо я би цього не хотів.
Нагадаємо, у 24-му році збірна України виграла золоту Євролігу, а у 22-му вперше в історії дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу та піднялася на рекордне 14-те місце у світовому рейтингу.
Городок живе не лише спортом, а й європейськими цінностями. 9 травня у День Європи городочани переглядали відео про свято, яке символізує єдність, мир, солідарність і спільні цінності, на яких ґрунтується європейська родина. А ще День Європи містяни відзначили прапорами України та Євросоюзу, демонструючи свою єдність із європейською спільнотою.
Це акція, яка була започаткована вже кілька років тому. Перешкодою лише стали роки коронавірусу і початку війни. Але вже у попередньому 24-му році ми відновили цю традицію. І сьогодні ми також доєдналися до святкування, до відзначення Дня Європи. У нас стандартний маршрут, ми збираємося усі біля автостанції і по вулиці Шевченка у супроводі поліції ми їдемо до нашої школи.
Скільки людей їхало, ми не рахували, але було приблизно десь біля 30 осіб, мені здається. Можливо, чуть більше, але ця кількість варіювалася, бо деякі люди нам також, бачу, доєдналися просто по дорозі.
Я вперше брала участь в такому велозаїзді і зараз я дуже шкодую, що не брала раніше участь, тому що це дуже весело, дорога туди, дорога назад, така компанія, музика з прапорами, ну це дуже так вайбово і мені дуже сподобалося.
Мета сьогоднішнього заходу дуже проста. Показати, що ми існуємо, Україна існує, і ми в центрі Європи, щоб Європа нас не забувала.
І ми хотіли показати, що ми справді європейці, ми душею європейці, що наші українці, вони заслуговують бути в Євросоюзі, тому що ми єдине ціле.
Особливим був і День матері. У будинку культури відбувся концерт музичної школи «Справжнє свято музики, любові та української душі». Юні артисти подарували мамам тепло своїх сердець, подякувавши їм за життя, турботу та безмежну любов.
Свято музики, любові та української душі – так називали цей концерт глядачі, бо кожен виступ артистів був подякою мамам за життя, за турботу та безмежну любов.
Мама – це наш янгел-охоронець. Вона допоможе, підтримає, зрозуміє.
Розпочав концерт фольклорний колектив «Щедрик» піснею «Діти України». Після прологу юні україночки подарували всім мамам, присутнім у залі, патріотичні сувеніри, які завчасно виготовили власноруч. А далі зал наповнили музика, емоції та оплески.
Сьогоднішній концерт у мене означається любов до мами, що сьогодні День матері, і ми дуже любимо свою маму і зробили такий їм концерт.
На сцену один за одним виходили талановиті артисти, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Спершу хор дитячої музичної школи виконав пісні «Воскресіння» та «Хай буде весна». Далі глядачі насолоджувалися звучанням скрипок, бандур, піаніно, саксофонів, гітар.
Скажу вам чесно, було до 40 номерів, але ми дуже багато забрали. І зараз тільки в нас ми залишили 22 номери, тому що дуже багато дітей хороших. І ми показуємо в основному зараз тільки ансамблеву гру, де два дуети, тріо, квартети, квінтети, ансамблі. Показуємо різні жанри, і духову музику, і фортепіано, і сопілка, і народні інструменти, і бандура однозначно. Так що концерт дуже насичений.
Окрасою свята була й виставка юних художників. І, звісно, у час, в який ми зараз живемо, жодне свято не обходиться без благодійності. Того дня юним городочанам вдалося зібрати 2170 гривень для Збройних сил України.
Зворушливу програму для своїх найрідніших підготували вихованці Городоцького центру комплексної реабілітації. На концерті побували і наші журналісти. Всі подробиці душевного свята дивіться у наступному сюжеті.
Вірші, пісні, танці і навіть вистава лялькового театру. Таку насичену концертну програму підготували вихованці Городоцького реабілітаційного центру для своїх матусь. Завдяки підтримці та допомозі наставників кожен номер став щирим проявом любові, тепла і уваги.
З щемлінням у серці, з радістю ми відчували нині свято, яке вони нам приготували. Ми дуже вдячні всім за це свято, і ми дуже вдячні нашим дітям за це свято.
Свято об'єднало всі покоління. Разом із мамами діти брали участь у веселих конкурсах, а до жартівливого опитування та конкурсу спеленання залучили й бабусь. Адже саме вони часто стають найпершими порадницями, виховательками і справжніми маминими помічницями.
Дуже хороший концерт, дуже гарний виступ. Діти такі, ну, не можна навіть словами передати, навіть слів таких вже не знайдеш.
Гарні дуже діти, гарні.
Участь у святі взяли і запрошені гості. Учениці Городоцького ліцею номер 2 виконали кілька музичних композицій, а представники Городоцької міської ради та Координаційного центру з розвитку сімейного виховання звернулися до матерів і бабусь з теплими словами підтримки та вдячності.
Дуже гарна атмосфера в реабілітаційному центрі. Приємно вражена тим, як діти себе тут натхненно почувають, як вони хочуть виступати, хочуть вчитись, готуватись до цих виступів. Тому тільки позитивні враження. Дуже щаслива від того, що діти щасливі, що їм приємно тут перебувати і що вони з радістю, наскільки мені відомо з того, що я поспілкувалася з колективом, вони з радістю сюди приходять.
Очільниця центру Любов Казмірчук наголосила, щоденна кропітка праця педагогів та щирі зусилля вихованців – це шлях до важливих результатів і, головне, до дитячих усмішок.
Свято пройшло дуже гарно, і наші діти – це золото для нашого центру, тому що всі вони дуже молодці, всі вони працюють, всі вони стараються і, готуючись до цього свята, готуючи подарунки для мам, готуючи вірші, танці, а особливо вистава, дитяча лялькова вистава, всі вони влилися в роль кожного із героїв казки. Це було надзвичайно. Їхнє вміння, їхнє розуміння, їхня відповідальність – це саме головне для роботи для нас усіх.
Святковий концерт до Дня матері залишив по собі теплі спогади, а попереду нові приготування. Вихованці центру вже готуються до Дня захисту дітей.
Тим часом юні городоцькі пілоти готуються до обласного чемпіонату. 3 травня на стадіоні «Цукровик» проходили тренування вихованців авіамодельного гуртка. Як це було, розповість Віра Лапа.
У Городку підростають талановиті авіатори. Під керівництвом Олександра Харкавлюка юні конструктори та пілоти авіамодельного гуртка наполегливо тренуються та готуються до обласних змагань.
Ми сьогодні відпрацьовували польоти в трьох класах моделей. Це юніор пілотаж, F2B клас пілотажних моделей і клас моделей для перегонів з об'ємом двигуна 1,5 кубічних сантиметрів. Ну, особливу увагу ми звертали на моделі для перегонів, тому що це досить такий серйозний клас, де повинні в такому тандемі працювати механік і пілот.
Тож хлопці відточували свою майстерність, тренувалися швидко регулювати та запускати двигун, дозаправляти апарати, ну і, звісно ж, керувати ними. А ще відпрацьовували маневри обгону суперника. І для більшості з них авіамоделізм є захопленням не одного року.
Я цим займаюся вже, напевно, що більше 5 років.
І ну, якось спочатку прийшов ще з братом, воно якось захопило мене і от ще досі ходжу. Приймав участь в змаганнях і чемпіон області, як казали. До того тут приходиш на тренування, літаєш, а потім йдеш на змагання, і це якийсь адреналін, от як в гонці був. І в парі це взагалі інше відчуття. Ти прийдеш і ти захопишся цим. Як тебе навчать літати, то ти будеш на кожне тренування приходити. Бо це дуже захоплює.
Займаюся вже 2 роки приблизно. Подобається тим, що більше літаємо, робимо моделі всякі цікаві. Я зараз, наприклад, виготовляю модель на пульті керування. Скоро, може, поїду літати.
Цього року досвідчену команду городоцьких пілотів поповнив Олександр Гуць. Змагання у Хмельницькому будуть для нього дебютом.
В кожного своє хобі, комусь там подобається футбол, баскетбол грати, комусь подобається, ну, майструвати літаки, а хтось хоче тільки літати. Ще з дитинства я взагалі дуже просто захоплювався всякими літаками. Я любив дивитися фільми про літаки, як вони конструюються, і через це я дуже просив маму віддати мене на цей гурток. Тільки нещодавно почав літати, а ходжу я вже десь 5, може 6 років. Спочатку трохи боявся літати, потім просто не хотів, а оце недавно почав заводити двигуни, навчився. Тепер вже навчився літати.
Він досить недавно став на крило, але показує досить хороші результати, показує стабільний політ на одному рівні. І впевнено тримається при польоті моделі.
Олександр Харкавлюк пишається своїми підопічними, намагається розгледіти і підтримати талант кожної дитини, зазначаючи, що випадкові люди в гуртку не залишаються.
Я їх ставлю в категорію одарованих дітей, тому що от приходять в вересні місяці, от записуються діти, багато, там 20 чоловік. Але через недільки-дві зразу видно, хто покине ту кімнату. Я їх зразу попереджаю, що тут все ручний труд. Це все треба виготовляти самому, сидіти, підганяти. Дуже кропітка робота, але воно потім показує свій результат.
Результати ж тренувань городоцька команда презентує вже зовсім скоро. 22 травня у Хмельницькому наші авіатори візьмуть участь у відкритому чемпіонаті області з авіамоделізму «Кордові моделі».
Запам'ятався цей тиждень і важливим вишколом для школярів. Юні патріоти Городоччини вчилися надавати першу допомогу, знайомилися із тактичною медициною та вдосконалювали влучність стрільби. Як пройшли традиційні військово-патріотичні навчання бучки, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
На Городоччині у вівторок, 6 травня, стартували триденні навчально-польові збори «Бучки». Протягом цього часу юні патріоти відточували свої вміння швидко орієнтуватися в надзвичайних умовах, надавати першу медичну допомогу та влучно стріляти.
З метою виконання практичної частини навчальної програми «Захист України» цьогоріч, як і кожного року, відбулися триденні навчально-польові збори для учнів та учениць. Цього року вперше для учениць, тому що ми дотримуємося гендерного підходу для викладання предмету «Захист України» на закладів загальної середньої освіти.
Перший день зборів був присвячений основам тактичної медицини. Практичне заняття для юнаків Городоцького ліцею номер 1 та Городоцького ліцею номер 3 провели на стадіоні «Колос».
Сьогодні за програмою в нас домедична допомога, тактична медицина. Ми запросили хлопця Артема, який цим займається. Це, до речі, випускник нашого ліцею. І він знається на цих питаннях, і він дітям розповідає, як накладати турнікети, як зупиняти кров.
Хлопці прослухали міні-лекцію, подивилися відео та під наглядом інструктора практикувалися надавати першу домедичну допомогу.
Людина, яка була безпосередньо на лінії зіткнення на фронті та працювала парамедиком, ознайомила нас з азами домедичної допомоги. Я особисто спробував накладати джгут для зупинки кровотечі, а також ознайомився з тампонуванням при кульовому раненні, наскрізному та звичайному.
Ми живемо вже третій рік в стані війни, і ніхто не знає, де ми можемо опинитися завтра. Я вважаю, що ми повинні знати початкові ази домедичної допомоги. Я вважаю, що це дуже важливий досвід, і ми маємо знати, як це робити. Може, не собі, а може, комусь ми маємо допомагати в такій ситуації.
У той час, як юнаки вправлялися у тактичній медицині, дівчата відвідали підстанцію екстреної медичної допомоги. Там вони поспілкувалися із парамедиками.
Так як у нас в країні війна, це зараз необхідно. Необхідно знати хоча б домедичну допомогу. Я задоволена тим, що діти хотіли це знати, діти задавали багато цікавих запитань. І я бачу, що діти хочуть це знати.
Ми сьогодні отримали дуже корисні знання, які нам дуже знадобляться в нашому воєнному стані, адже ми маємо знати, як надавати медичну допомогу, щоб врятувати людям життя.
Завершальним етапом навчально-польових зборів були стрільби, та вони проходили цілком таємно.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.